Всім привіт. Коротше, я в шоці. Попросив товариша зняти на камеру. Тільки що поміняв я 1000 доларів. І йду, значить, в банкомат закидувати на карточку гроші. І тут я по привичці передивлююсь, чи нема оцих самих одинакових цифр всіх. І дивіться, тут мені попалося всі цифри одинакові. Я десь ту купюру зараз ховав, зараз її знайду. Десь тут я її поклав, бо я сразу відійшов від банкомата, підійшов до товариша, кажу, зніми ну мене, бо таке буває раз в житті. Вот вона, дивіться. Я в шоці, коротше. Я в шоці, реально, це не постанова, ви там не думаєте нічого такого. Коротше, скажіть, хіба це можливо таке? Дивіться, всі троєчки 500 гривень. Реально, я в шоці. Ну, скільки вона може коштувати, я вам не скажу. Мабуть, виставлю її на Віоліті, подивлюся, за скільки я її зможу продати. Фух, ну, буває таке, реально. Хто знаходив всі цифри одинакові, можете написати в коментах.